День державного прапора, День незалежності України, День міста. У мирний час кожне із цих свят ми б відзначали із розмахом та великою радістю. У час війни святковість зробила крок у майбутнє після перемоги. Натомість у суботу, 20 серпня, відбулася благодійна акція «Рідне місто рідним ЗСУ», яка об'єднала жителів Полонської громади у велику сім'ю для підтримки наших мужніх воїнів. Яскраві локації розташувалися у парку відпочинку на площі Слави, на площах Тисячоліття та Лесі Українки, набережній біля костелу Святої Анни та на площі біля міської ради. До збору коштів на потреби Збройних сил України автоматично долучався кожен, хто купував смачненьке, картину, прикрасу, виріб ручної роботи, найбільшу і найменшу річ, створену талановитими полонськими майстрами чи приготовану місцевими господинями. Майстер-класи із приготування солодкого, катання на машинках, каруселі. Це для малечі, а для дорослих можливість перевірити вміння влучно стріляти чи отримати перші навики стрільби можна було у тирі. Втім, як усе відбувалось, розповідають безпосередні учасники благодійної акції.
Ми знаходимося на одній із локацій нашого міста. Це саме локація «Освітяни для перемоги». Що тут можна сьогодні побачити? Талановиті діти, наші вихованці будинку творчості школярів, виконують патріотичні пісні і як супровід цієї локації. На вчорашній вечір освітяни громади вже зібрали були 52 тисячі гривень. Вони знаходяться тут в скринці поряд з нами. Але йде зараз торгівля і якась, звичайно, частина коштів ще додається до цієї суми.
Браслети виживання – досить цікава і важлива річ. Що з ними робити і як правильно використовувати? Надаємо детальну інструкцію.
Браслет виживання взагалі використовується в таких екстремальних умовах. Ми ними користуємося, коли ходимо в походи, а для військових це дуже важливо. Що вони можуть з ним зробити? Вони можуть їх розпустити і використати як мотузку, вони можуть використати як розтяжку до чогось. Ну і дуже гарно 2,5 метри вистачить, щоб зв'язати орка або його придушити. Ось, ну, ми хочемо, щоб хлопці їх використовували як прикрасу, але якщо доведеться, то щоб примінили за призначенням.
Дитяча творчість особливо радує наших воїнів на передовій. Малюнки від найменших учасників благодійної акції дуже швидко знайдуть своїх адресатів. А що приготували господині для гостей свята?
У нас сьогодні проходить ярмарок, такий благодійний. Ми збираємо кошти для наших хлопців, для Збройних сил України. Приготували багато смаколиків. Люди наші з Білецького. Всі, хто чим міг. Колбасу пекли, пампушки ліпили, вареники.
Хто чим міг, долучався.
Вдячність – почуття особливе. Говорити і чути слова подяки завжди важливо.
Щиро дякую всім жителям Полонської громади, які у нелегкий час війни згуртувалися в велику сім'ю, щоб допомагати армії. Разом ми велика сила. Кожен на своєму місці, своєю працею, волонтерством, щедрістю, молитвою наближає перемогу. Наші воїни, сини і дочки України, справжні герої. Низький уклін і глибока вдячність хоробрим лицарям, які ціною власного життя захищають наш дім, Україну. Ви найкращі. За вас молиться вся Україна. Повертайтеся живими і з перемогою. Ми пам'ятаємо також полеглих героїв і з невтішним болем схиляємо голову перед нашою пам'яттю. Ви завжди у наших серцях. Ваш подвиг ніколи не буде забутий. Сьогодні наша згуртованість і єдність, вміння підтримувати один одного не лише поруч, а й за сотні кілометрів один від одного. Ми перетворили Україну в велику родину, міцну, нескорену, незламну. Настане день і буде перемога. Настане день і буде мир. Слава Україні!
Полонщина – край талановитих людей, вкотре пересвідчились у цьому завдяки концертній програмі, яку підготували колективи та учасники художньої самодіяльності Будинку культури Полонської міської територіальної громади. Повну трансляцію дійства дивіться на нашому каналі і слідкуйте за оновленнями. А зараз ми можемо озвучити суму, яку вдалося зібрати завдяки нашим прекрасним людям під час благодійної акції «Рідне місто рідним ЗСУ». Це 177 тисяч гривень. Найближчим часом ці кошти будуть спрямовані адресно на потреби військових.